Так, всім добрий день, шановні друзі. Зараз дуже важливе повідомлення, причому ось зараз записую, зразу і публікую вам. Зараз ось у нас 30 липня, 13:28. О 17 годині у мене суд, але я би хотів вам дещо показати. Значить, дивіться, оце все зараз я обзванюю. Оце у мене ось 641 повідомлення, це все треба ще розгребти. Це тільки Viber. Ось у мене Telegram. Тут взагалі це все, що зелене, треба ще все буде порозгрібати. Але це пропущені не до мене, це до вас пропущені. Оце все, що мені треба обдзвонити, це люди, які просять про допомогу. Ось у мене розписання судов, ось у мене замітки, кому першому, кому другому позвонить. Тому, будь ласка, давайте разом будемо все-таки допомагати цим людям, тому що якщо я не відповідаю, це значить, що я не можу зараз допомогти людині, смисл мені що-либо їй обіцяти. Тому я поки повідомлення не відкриваю. Тому, будь ласка, ось номер благодійного фонду, будь ласка, запишіть, тому що бачили самі, скільки шахраїв. Це YouTube преміум мого каналу, то я сам оплачу. 53 63 54 20 98 73 59 48. Це конкретно картка на Зарецького Володимира, благодійний фонд Олексія Оскера. Це, щоб не було запитань до всяких аферистів, які шахраїв, які створюють мої сторінки. Будь ласка, я вас дуже прошу, це не мені пропущені дзвінки, ще раз кажу. Це не моя війна, це не тільки моя країна. Хлопці чекають. Я просто посередник, я просто організатор допомоги, яку робите ви. Ви спонсор цієї допомоги. Я вже не той Оскер, який був 3 роки назад, який мог достати, заплатити. Я і так достаю, шукаю, позичаю, влажу в борги, якось викручуюсь. І ви, слава Богу, теж мене чуєте, допомагаєте. Тому, будь ласка, щодня у мене дзвонки, обзвони, закупки, паковки, розфасовки, відправки. Давайте разом все-таки це робити. Я вас дуже прошу. Я вам всім дуже вдячний. Я зараз всіх обдзвоню, кого зможу за сьогодні встигну. Побіжу на суд. Давайте до вечора щось соберемо, щоб я людям щось мог скупитися і допомогти. Всім дякую.